Сьогодні аграрний регіон зробив підбірку найяскравіших подій, які будуть вам цікаві. Обласна політика розвитку аграрного сектору, місцеві ініціативи, шляхи розвитку, вдалий і не дуже досвід обробітку землі та календар заходів. Про все це дивіться далі. Це село Іванівка Новоукраїнського району. Тут презентували новітню техніку, розроблену передовими світовими брендами. На полі вишикували зразки продукції фірм «Кроне», «Маскіо Гаспардо», «Зетор», «Лемкен», «Грегенгоф» та «Ноеро». На презентації зібралися аграрії різних областей України. Тут і представники Миколаївщини, і Черкащини, а також Одещини та Дніпропетровської області. За словами організаторів, їх мета не лише представити компанію, а перш за все допомогти сільгоспвиробнику у виборі техніки для кращого посіву, обробки ґрунту та в результаті отримувати більший врожай.
Ми позиціонуємо сервісом. У нас сервісна служба відлагоджена, і всі сервісні інженери на сьогоднішній день у нас проходять і навчання за кордоном. Тобто деякі компанії, субдилери, які займаються субдилерством, да, вони продають техніку, да, вони десь, можливо, в якихось рамках позиціонують себе нижчою ціною. Але завдяки тому, що ми витримуємо сервісну, саме сервісну допомогу для своїх колег, для своїх клієнтів, ми десь на голову стаємо вищі від них.
Микола Макадзеба – фермер з багаторічним досвідом. Працює у сільському господарстві вже 25 років. Вся родина причетна до справи життя, а це 7 дітей та 10 онуків. Цього року всі потрудилися на славу, врожай хороший.
Рік видався на красоту. Якщо брати по озимій пшениці, то ми на круг у цьому році взяли 65 центнерів озимої пшениці. Більше 50 тонн, 50 центнерів взяли озимого ячменя. Непогана і соя в цьому році десь за 2 тони. Більше 1,5 тони намолотили гречки. Ну, опять же ж таке проблема на сьогоднішній день цінового утворення. Хотілося б, щоб сьогодні непогана кукуруза в полі стоїть, непоганий соняшник стоїть, ще пізня соя є. Хотілося, щоб хоча б тисяч 4 соняшник був, 1500 кукурузка, щоб була по ціні. І я думаю, що проблеми саме новітні технології, внесення добрив і надія на хороший урожай у майбутньому році збережеться на Всегда.
Чоловік розповідає, в часи, коли він своє підприємство лише започаткував, в тракторній бригаді було 76 чоловік. На сьогодні кількість працюючих зменшилася до 20. Це пов'язано зі зменшенням кількості працездатного населення.
Якщо було 76 на 3 тисячі гектар, то сьогодні десь 20 чоловік можуть 5 тисяч гектар обробляти, то тут вже понятно, що десь у 4 рази зменшилась кількість людей, а роботи ми практично виконуємо ті самі, навіть якісніше. Якщо більш конкретно, можу вам сказати, що у більш давніші часи в нас було 10 комплексів на цукровому буряку. У нас було 1200 гектарів цукрового буряка. Там працювало 60 чоловік. Там була кухня, ми кожен день свиню різали. Сьогодні в нас комбайн ропа на буряку був. Там працює на 4 чоловіки на комбайні і 2 чоловіки на погрузчиках. Все. І більше нікого немає. І це можна вже рахувати, наскільки і якість і самої сировини лучше, бо не так б'ється, не так це. І робоча сила це в рази, в 10 разів зменшує. Економія виражається в тому, як ми якісно обробляємо, ми отримуємо лучший урожай. А, ну, тут навіть питання не економії стосується, а саме того, що нехватка робочої сили є, і цю проблему треба якимось чином рішити. Тому ми і вирішуємо питання широкозахватної, потужної техніки. І тут представлені і рихлітелі, які дають можливість обробити почву десь до 50 сантиметрів. Це і збереження вологи, і, соответственно, і підвищення врожаю там, і прочее. Другі це плуги, які є, вони вже по 8-9 корпусів. Один трактор може зорати за сутки до 40 гектарів. Понімаєш, що колись ми орали таку кількість 4 тракторами і в половину менше, як це. Більш точна техніка, більш точні норми висіву, норми внесення добрив і якість. Самі ви бачите, які сьогодні погодні кліматичні умови. То йшли дощі, а зараз засохло, що практично не можуть робочі органи заходити у почву.
Представлену техніку після презентації аграрії мали можливість випробувати особисто та придбати зі знижкою 10%.
Компанія планує проводити такі заходи, тому що вони дозволяють ознайомити аграріїв з тою ж технікою. Ви бачили, що людей сьогодні було немало. Всі цікавились, Є бажання придбати. Єдине, що заважає їм це придбати, можливо, в даний рік, в даний момент, це досить низькі закупівельні ціни на зерно. І ця проблема є по всій Україні, не тільки в Кіровоградській області. Разом з тим ми надіємося, що дані покази краще ознайомлять людей із даною технікою, з імпортною технікою, якісною технікою, і вони в майбутньому поставлять собі в план закупівель якийсь із даних агрегатів, які вони побачили на дні поля.
На Кіровоградщині все більшої популярності набуває технологія no-till. Це такий спосіб обробітку землі без орання. Аграрії, що його запроваджують, задоволені економією пального та скороченням робочої сили. Проте знайшлася й протилежна думка. Для інших сільгоспвиробників нова технологія збиткова. Нові та традиційні способи роботи на землі аграрії демонстрували обласному керівництву. Підприємство «Степове» у селі Мартоноша Новомиргородського району за системою no-till працює кілька років. З того часу землю не орють і не культивують. Посівну проводять за допомогою однієї спеціальної сівалки.
Під 12 градусів проходить сошник, розрізає землю, робить ложе, ну, зерно ж лягає, і далі йде коток назаді, який прикатує зверху. І ця вся робота, що стосується наутіла. Більше ми ніякої роботи не робимо.
Завдяки новій технології аграріям вдається економити на пальному. Кажуть, дизпалива почали витрачати у кілька разів менше. Скоротилась робота і на полі. Тут лишають подрібнені залишки рослин. Вони допомагають утримувати вологу.
І зараз ми це уберемо сою, ви бачите, що вже листочки лежать. Після уборки сої вся земля буде вкрита цими рештками. Що це дає нам? Це саме головне дає, що немає вітрової ерозії, тобто не виноситься в повітря мільйони тонн чорноземів наших, це саме головне. І друге, що немає і водної ерозії, вся волога залишається тут, тому що утримується.
Утримується.
І навіть, скажімо, весною ми не можемо заїхати в поле, вірніше, заїжджаємо на 5-6 днів пізніше, ніж всі, тому що вони вже зробили, скажімо, якийсь обробіток, волога вже пішла, а в нас ще болото стоїть. Але, скажімо, проходить время, чи час, і через 5-6 днів земля вже стає стиглою, і ми заїхали, як я вам казав, сівалка заїхала тихенько, борозну зробила, сім'я вкинули, поїхала, і ми вже якби готові.
І повертаєтесь ви вже з хімією, з обробітком.
Да, обробіток, хімічний обробіток, засоби захисту рослин, і далі це ще буде комбайн.
Засоби захисту.
Все.
Схвалюють технологію ноутіл і науковці. Запроваджувати її радять у посушливих місцевостях.
За счет этих технологий мы можем сэкономить ту же влагу, подготовить почву, даже здесь готовить не надо, если сейчас пахать или закультивировать, последняя влага уйдет. А зимой мы не сможем уже внести, как, скажем так, на том уровне, на котором должно быть и глубина задела, и качество посева, и семена. Поэтому эти технологии также имеют право на жизнь.
А от на підприємстві «Хлібодар», що у селі Суботці, від оранки не відмовились. Кажуть, систему ноутіл намагались впровадити, та урожай мали гірший.
Ми бачимо дуже серйозний різницю врожайності між оранкою, поверхневим і ноутілом. І ми бачимо, що тут від оранки відмовлятися не потрібно, тому що при ціні чи соняшника, чи сої, чи кукурудзи, коли 20 центнерів, можливо, для когось і непогана врожайність 90 центнерів з гектара, але якщо при оранці можна отримати 117, то потрібно застосовувати оранку.
Оранка, кажуть аграрії, виправдовує себе навіть у засушливі роки. Вважають, яку систему обробітку запроваджувати, кожен аграрій має вибирати індивідуально.
Можна працювати за ноутілом, можна працювати за глибокою оранкою або поверхневим обробітком ґрунту. Головне – любити землю і працювати на ній з розумом, а не з споживчим підходом. Оце основна думка, яку можна винести сьогодні. Ми побачили два господарства, які різні дещо за масштабом, використовують різну технологію, але обидва мають гарний результат. От і відповідь. Головне – любити свою землю і на ній працювати правильно.
Асфальтовані і освітлені вулиці, природній газ у кожному домі, насичене дозвілля після трудового дня, якісне медичне обслуговування. Так живуть люди у Луганці. Це село у Петрівському районі. На утримання соцсфери території витрачають мільйон на рік. Як вдалося влаштувати такий добробут, очільники села розказували керівникам інших районів. Це село Луганка Петрівського району. Від обласного центру до нього трохи більше 130 кілометрів. А рівень життя людей тут інакший, ніж у сусідніх селах. В населеному пункті провели газ, воду, повністю освітлили вулиці. Покращувати якість життя на селі допомагають спонсори.
В рік виходить на утримання соціальної сфери близько мільйона гривень. В один рік, да, за рік мільйон гривень на утримання соціальної сфери. Будинок культури, амбулаторія, дитячий садок, будинок побуту, ну і все інше.
Показувати досягнення села почали з Луганської амбулаторії. Вона запрацювала 26 років тому. Щодня сюди звертаються десятки людей. Все необхідне для надання медичної допомоги в амбулаторії є.
Люди лікуються, крапельниці получають і ін'єкції, і люди задоволені. У нас ультразвукова є апарат, і Мікроволнова терапія, поток, ультрафіолетовий.
Тут все прекрасно, ви ж самі бачите, все чисто, все гарно, медперсонал дуже уважний, все хорошо, дуже хорошо.
А це дитячий садочок «Сонечко». Його відвідує більше півсотні дітей. Для дошкільнят тут є все необхідне. Нещодавно встановили і сучасний ігровий майданчик.
Кожна ділянка закріплена за своєю групою. Ось ця діляночка, це дітки молодшої групи відпочивають тут. Далі середньої і тут, звичайно, старша група в нас.
Є в Луганці і перукарня. Щодня до майстра черга клієнтів. За стрижку тут беруть 25 гривень, а пенсіонерам суттєві знижки – 10 гривень за зачіску.
Очередь є. Так що да, з сусідніх сел приїжджають. У нас немає в селах ніде, я одна тут. У нас Луганка дуже хороше, красиве село. Приїжджайте до нас.
Луганський сільський клуб щодня збирає сотні людей. Тут працюють 15 гуртків – в'язання, малювання, театрального мистецтва, хореографії. Та найбільше директор пишається гандболістками.
Девочки младшие наши, они неоднократные участники, победители всеукраинских конкурсов и всеукраинских этих соревнований. Они победители спартакиады областной среди школьников, они призеры чемпионатов Украины в своем возрасте. Но есть у нас и взрослые девочки, которые уже позаканчивали. Вот, несколько человек, человек 5 у нас учились в высшем училище физкультуры в Броварах, там, где Кличко учился, там и наши девочки учились. Они кандидаты в мастера спорта, есть два мастера спорта. Одна девочка у нас играет, она вратарь, играет в Германии, там в Кайзерслаутерне живет, и там же играет, да. Вот. А вторая мастер спорта Украины, это Олеся Донец, она играет в налоговой академии и учится в налоговой академии. Девочка сейчас учится и играет за Харьковскую академию. Там есть у нас тоже мастера спорта. Вот. И ну, я так и написал статью, которая называется «Луганский гандбольный феномен». Это действительно, что без села было столько достижений, если учитывать, что у нас, ну, детей такого возраста приблизительно, допустим, 30 человек, из этих 30 человек мы рождаем два мастера спорта, то это очень большое достижение.
Успіхи односельчанок надихають дівчат. Вони намагаються не пропускати жодного заняття.
Гандболом я как бы дышу. Мне очень нравится. Да, занимаем в Кировограде, ездили, занимали первые места. Ну, каждый раз занимаем первые места. И в Скадовск ездили, заняли четвертое место по чемпионату пляжный гандбол. Все нравится.
Після кількагодинної екскурсії гості взялися підсумовувати та ділитися враженнями.
Завдання, яке поставив президент України, це забезпечити рівні можливості для людини, для її реалізації, починаючи від дитини і закінчуючи дорослою людиною. Це колосально складна задача. Але приклад Луганки підтверджує, що це можливо. Що діти Ходять до дитячого садку, вони ходять, займаються спортом, вони займаються позашкільною освітою, гуртковою роботою, вони навчаються в школі, показують в цілому гарні результати, потім є можливість продовжити працювати тут і в рамках тих робочих місць, які існують, які не скорочуються. І часто і багато, як ви знаєте, наших аграрних підприємств кажуть, ну, невигідно займатися тим чи іншим. Є де-інде є підприємства, які розуміють важливість збереження і тваринництва, важливість збереження інших напрямків господарської діяльності, які дають можливість не стільки заробляти кошти, скільки підтримувати інфраструктуру села.
Районні очільники Луганку назвали прикладом для наслідування.
Це приклад для нас всіх приватного такого державного партнерства. Тому будемо намагатися запроваджувати його і в себе на територіях. Майже на кожній території є сільхозпідприємства, інші підприємства, які допомагають сільським радам у впровадженні таких проєктів. Як мінімум, допомагають в проведенні ремонтних робіт в закладах культури, школах, дитячих садках.
Дуже гарна територія. І я ще хочу сказати, що дійсно на території, де є потужні підприємства, як ми сьогодні бачимо, які тратять кошти для того, щоб утримати цю соціальну сферу всю, це перш за все, за що чого повинно жити село. Тому, де село не має таких підприємств, ми бачимо кучу проблем із водою, там, із забезпеченням навіть вставленням цих вікон, і навіть будинки культури не працюють. Тому треба робити один висновок, що треба знову <laughs> вертатися до великих, мабуть, таких підприємств, які господарюють, отримують високі врожаї і дуже багато уваги уділяють жителям своїм і соціальній сфері.
А також на Кіровоградщині побільшало адмінцентрів. Відтепер без зайвої бюрократії отримати довідку можуть і жителі Голованівського району. Нині на Кіровоградщині такі центри діють в усіх містах обласного значення та ще кількох районах. До 1 листопада мають запрацювати в усіх райцентрах. Таке завдання владі на місцях поставив глава держави. На облаштування адмінцентру в Голованівську пішло більше 30 тисяч гривень. Сюди увійшли і державні, і спонсорські кошти. Працює він за принципом єдиного офісу. Тут є дві зони – відкрита та закрита. У відкритій зоні буде працювати 14 структурних підрозділів та представники територіальних органів. В закритій зоні буде працювати адміністратор дозвільного центру, адміністративних послуг та реєстратор. Також в центрі є архів. Тепер в одному місці жителі району зможуть отримати більше 70 послуг з різних сфер, а з часом їх кількість планують збільшити.
Працює в нас адміністратор, доступ через пошту. Повністю регламенти, заяви, зразки всі є в наявності для усіх присутніх. Державний реєстратор працює, забезпечений комп'ютерною технікою, забезпечений матеріально і буде приймати суб'єкти підприємницької діяльності юридичних, фізичних осіб, ну і реєструвати, вносити зміни до положень. Також у нас дозвільний центр, це буде сидіти, ну вона сьогодні відсутня, державний адміністратор. Також видає дозволи, ну і довідки. В наявності для них є архів і ще один у нас архів там для них. Далі є, ну, комп'ютерна техніка є, стенди дозвільного також є. Ну і присутні в нас на сьогодні по графіку у нас три особи: це управління ветеринарної медицини, відділ Держземагентства, а також сектор архітектури.
Започаткування роботи таких центрів має зменшити і корупційну складову, звичайно, яка є і з якою треба боротися, і робити так, щоб контакт між тими, хто є замовниками цих послуг і безпосередніми виконавцями цих послуг, був би опосередкований.
А в понеділок на апаратній нараді в облдержадміністрації директор департаменту агропромислового розвитку Сергій Шевченко зазначив етапи польових робіт.
Хотів би звернути увагу всіх керівників району на два питання. Перше, це сьогодні починається сама активна фаза посівної кампанії у нас в області. І достатня кількість вологи сьогодні для того, щоб ми могли розпочати цю роботу. Завдання стоїть 410 тисяч гектар у нас повинно бути посіяно озимих культур, то я сподіваюся, що голови адміністрації візьмуть це під особливу увагу, щоб ми вчасно могли провести цю кампанію. Крім цього, хотів би звернути увагу також на підготовку глибокої оранки під посів цукрових буряків. Ми збільшили вже, якщо в цьому році у нас 8,2, то на слідуючий вже ми маємо 10 тисяч гектар, але завдання стоїть 16 тисяч гектар. Глибокої оранки у нас повинно бути, тому що держава все робить для того, щоб слідуючий рік аграрії, які вирощують цукровий буряк, і саме основне переробні підприємства мали, скажімо так, нормальні ринкові умови. І на сьогоднішній день вже як ніколи за останні роки такого не було, а вже держава, Кабінет міністрів прийняв квоту, і вона доведена до переробних підприємств, і вони можуть сьогодні вже розраховувати на кількість виробленого цукру, що раніше такого не було.
Тому я ще раз прошу, щоб це було не тільки інтегровані компанії, які в нас займаються переробкою цукру, а і ті, які традиційно сільгосппідприємства на території районів, які є, і вони займались раніше, скажімо, до 2012 року вирощуванням цукрового буряка, щоб в цьому році вони також звернулись, вже повернулись до саме цієї культури. І, звичайно, хотів би наголосити, Андрій Іванович говорив, що свято буде День міста, і одним із таких святкових заходів це буде ярмарок сільгоспродукції. Тому я запрошую всіх, згідно доручення голови обласної державної адміністрації, всі райони, щоб прийняли участь, засоби масової інформації, щоб донесли цю інформацію до жителів міста Кіровограда. Я впевнений, що буде достатня кількість і овочів, і фруктів, і м'яса, тому що погода буде вже дозволяє нам привезти, аграрії привезуть. Ну, а я думаю, що керівництво міста достойно відзначить тих учасників ярмарку, які приймуть активну участь у цих заходах.
Та час від часу необхідно відірватися від щоденних справ та роботи в полі і знайти час для відпочинку та пошуку бізнес-партнерів. Для цього в області проводять різноманітні семінари та виставки, які саме розповів заступник голови облдержадміністрації Ярослав Арсірій.
Я би хотів проанонсувати, можливо, не семінар, але таку непересічну подію для нашої області, яку, я вважаю, для кожного з аграріїв не можна обминути увагою. Це аграрна виставка, яка вперше в цьому році, да і взагалі вперше пройде в Кіровограді 5 жовтня. Вона розпочнеться 3 жовтня і буде тривати по 5, 3 дні. Пройде вона тут на в'їзді в Кіровоград. На цій виставці будуть представлена як сільськогосподарська техніка, так і останні досягнення в насінництві, будуть представлені і вузи, які готують спеціалістів для аграрного сектору. Тобто це виставка, в якій ми сподіваємося, будуть поєднані всі абсолютно галузі, цікаві сьогоднішньому сучасному фермеру, людині, яка працює на землі. Що стосується і посівного матеріалу, і того, якою технікою обробляти, і з ким, в тому числі і порадитися, що стосується технології обробки і інших питань, які цікавлять фермерів. Тому я вважаю цю подію, воно безумовно цікавою і корисною для наших фермерів, і не тільки для наших. Ми сподіваємося, що туди мають завітати наші сусіди з найближчих областей, а можливо, і ми запрошували і наші закордонні гості, які приїдуть подивитися на ті досягнення, які є і якими ми маємо пишатися. Бо не можна казати, що у нас сьогодні аграрний сектор в чомусь відстає. Ви ж бачите, що техніка сьогодні працює на полях сучасна. Я ще раз хочу підкреслити, технології обробки ми використовуємо зараз ті ж, які використовуються і в Європі. Тому ми абсолютно конкурентоспроможні, і нам є чим сьогодні пишатися і що показати як наші досягнення. Ми надіслали запрошення в першу чергу тим країнам, містам, з якими у нас є стосунки, які розвиваються вже не один місяць і навіть не один рік. В першу чергу це Польща, це країна, з якою у нас є дружні стосунки і вже напрацьовані ділові контакти. І згідно з нашими напрацюваннями вони і знають наш регіон, і їм цікаві подальші розширення ділових стосунків тут. По-друге, це Австрія, з якою у нас також зараз вибудовуються бізнесові стосунки, і яка є країною, де є, ну, так би мовити, зацікавленість в інвестуванні сюди, в аграрний сектор України. Тому, я думаю, їм також буде цікаво побачити, як саме зараз розвивається аграрний сектор в Україні, для того, щоб прийняти рішення по інвестуванню на нашу територію. І це, безумовно, Південна Корея, з якою в останній рік, ну, я можу сказати, значно пришвидшилися стосунки. І ви знаєте, що на протязі тільки літа на Кіровоградщині побували декілька делегацій офіційних з Південної Кореї, які зацікавлені в розширенні стосунків з Кіровоградською областю і з Україною в тому числі. Тому їх представники, безумовно, вже підтвердили свою участь на цій виставці. Інші країни, я поки не можу офіційно підтвердити їх участь, але я особисто сподіваюся в тому, що ті запрошення, які ми надіслали, будуть сприйняті.